І ми змушені були створити нову. Підвіска ангел золота. Да, є. Підвіска янгол золота, якраз таки є красиві варіанти, навіть не один. Зараз вам покажу. Інші, хто хоче що подивитись, пишіть, будь ласочка, в коментарях. Зараз я теж буду вам відповідати, все показувати. Дивіться, ось така підвісочка є з янголом. Ось він. Має червоне сердечко, фіаніт ось такий красивий, акуратний такий кулончик. Його вартість три тисячі двісті шістдесят вісім гривень нуль сімдесят шість грамів. І є ще другий варіант. Якщо він вам подобається, зразу скріншот робіть і у Viber. І другий варіант дуже схоже, але вже янгол тримає сердечко з камінчиками. Дивіться, теж дуже красиво, ніжно. Тут